За минулий рік п'ять мешканців Покровська отримали гранти на розширення чи відкриття власної справи. Подати заявку на отримання гранту можуть громадяни України віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, як зареєстровані фізичні особи-підприємці та підприємства, так і ті, хто тільки збирається заснувати власну справу.
Єдина умова – це щоб людина створила нові робочі місця. Гранти ці йдуть на відкриття нової справи або на розширення вже тієї, яка є.
На відкриття власної справи людина може отримати від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона гривень.
двісті п'ятдесят тисяч – це створення одного робочого місця, п'ятсот тисяч – це для учасників бойових дій і їх подружжя, там теж треба створювати нові робочі місця. І це співфінансування сімдесят відсотків держава і тридцять відсотків людина, ця, яка буде відкривати справу. І мільйон гривень – це теж для учасників бойових дій, також співфінансування сімдесят на тридцять, але там треба створити не менш як чотири робочих місця, і два з них повинно бути або інваліди внаслідок війни, або учасники бойових дій.
Подати заяву на отримання гранту заявник може як в офлайн, так і онлайн форматі. Також у центрі зайнятості можна отримати і ваучер на навчання.
Ваучер – це документ на навчання, також на підвищення кваліфікації або отримання нової професії, або другого, другої вищої освіти. Ваучери можуть отримувати люди, які не мають статусу безробітного, внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій.
Вартість ваучеру на сьогоднішній день складає тридцять тисяч гривень.
По ваучерам у нас тридцять шість осіб навчалися в минулому році. Це медсестри, фельдшера, охоронці, фармацевти. Ну, дуже сподіваємося, тому що гроші додали на всі активні програми. Плани дуже амбітні в нас. Ми дуже хочемо, щоб люди змогли скористатися цим.
Від першого червня дві тисячі двадцять третього року, щоб подати заявку на отримання ваучера на освіту, достатньо заповнити онлайн-форму на сайті Держслужби зайнятості. Заявка буде опрацьована протягом трьох робочих днів.